Сьогодні дуже важливий день. У нас відновлено постачання комплексів засобів протидії технічної розвідки Ай-Петрі СВ. Перше комплекси Ай-Петрі отримує бригада Національної поліції «Лють». Отримують три комплекси, стоять на дуже важливому Донецькому напрямку і героїчно роблять свою бойову роботу. Бригада «Рубіж» і також велика честь і велика приємність, бо досвід експлуатації комплексів засобів протидії технічної розвідки Ай-Петрі СВ з боку бригади «Рубіж» просто бездоганний. Добре навчені екіпажі, працюють 24/7, забезпечують ефективне прикриття і від розвідувальних засобів, від кабів, і від інших. Небо прикрито. І дуже приємно сьогодні було почути, що ми продовжуємо цю співпрацю. Ну і наш основний підрозділ – Центр Генерального штабу, який сьогодні отримує 10-й комплекс цього року. Забезпечуємо за рахунок фонду необхідне дооблаштування. Машини йдуть у нас вже «Фіати», «Пежо» з комплексами засобів РЕБ шестидіапазонних, шестиполосних від Сумської області, від роботи за кордоном до крайньої позиції, коли комплекси встали на оборону Одеси. Це все був Центр Генерального штабу.
Ми з Ай-Петрі працюємо вже майже рік. Результати чарівні, бентежні. Майже на всіх напрямах, на яких ми є, дрони падають. Найважливіше, що я вам хочу сказати, що прикрита артилерія, прикриваються хлопці на штурмах і контрнаступи теж здійснюються. Якби не Ай-Петрі, можливо, цього б не було або було б не так ефективно.
Зараз через санкції на ПП може таке відбутися, що Ай-Петрі постачатися у військо там перестане. Наприклад, я просто так фантазую. Наскільки це вагома штука і чи це вдарить там по обороноздатності?
Наразі я не знаю якоїсь альтернативи Ай-Петрі по такій кількості діапазонів і по таким профілям, по яким ми працюємо. Зараз я схильний вважати, що якщо ми перестанемо робити Ай-Петрі, то у нас просто схлопнеться половина фронту. Я не раджу цього робити, я дуже хотів би, щоб вони постачалися далі, щоб їх було більше і щоб вони модернізувалися і ставали ще кращими, ще потужнішими. Дрони різного профілю, різної сили, вони ламають колони, вони залітають у бліндажі. Якщо захиститися від них і перемогти в небі, шлях до перемоги відкритий. Та якщо не буде Ай-Петрі, не буде шляху до перемоги.
Плани в нас рішучі, виробництво нарощуємо. Фонд бере участь також в підтримці. Дякую місцевим бюджетам з всієї країни, які фінансують через субвенції бригади. І дякую нашим воїнам, які роблять дуже важливу, унікальну бойову роботу.